Доброго часу, мої дорогенькі. Давайте подивимося з вами Миколаїв, Херсон і Крим. Давайте почнемо з Миколаєва. Миколаїв. Ой, там буде важко. Знову Миколаївська область. Слухайте, по Миколаївській області, як вони йдуть з якогось, з якоїсь ділянки. Ну, буду дуже сподіватися, що це все-таки Кінбурнська коса. От прям навіть докладу. Бої там будуть. Дуже-дуже сподіваюся, що там з косою все вирішать. Нагадаю, ми дивимося з першого по дев'яте. Так, Херсон. Сам Херсон. Ну, там більш-менш нормально. Херсонська область не окупована частина. Ой, не на не окуповано буде летіти. Летіти буде. Прям буде. Далі окупована частина Херсон. Люди як їдуть, там дуже... О, о, слухайте, по Херсонській області, та, яка окупована частина, е, ну, будемо дізнаватися, що ми, знаєте, як звільнення якихось територій. Маленькі ці території, але будемо сподіватися, що тут сонце, е, перемога і повернення додому. Дуже буду сподіватися на це. Так, і Крим. Крим, Крим, Крим. Ой, а в Криму бавовни, слухайте, бавовни, вони там в паніці. Цей тиждень буде дуже активний, дуже активний. Десь там буде підриватися, десь там зриватися, десь там цей, там... І, до речі, хтось повинен із керівництва загинути. Вони там щось будуть відбивати, ну, але їхнє відбиття, то, то якісь рухи для нас, для перемоги по Криму. Там буде важка ситуація. Дякую вам дуже за увагу, усього вам найкращого. Дякую за підписку, за рекомендації, за м, коментарі. І також дуже-дуже-дуже вдячні за донати для нашого каналу.